Гриць, верткий невисокий мужичок, був чоловіком Василини. Ніхто на селі не розумів, як вони взагалі могли одружитися. Гриць був менший за дружину, ну а про голос та й про інше взагалі говорити нічого було. Але якось жили. Дітей, правда, не було, як казали сільські пліткарки, тому що Василина занадто криклива була і характер мала недобрий. Гриць слухався її в усьому, але він навіть і сперечатися не намагався. Гриць не гульбанив не тому, що не хотів, а тому, що Василина так сказала. Але сьогодні настрій був поганий. Він отримав зарплату, швидко відклав кілька папірців і засунув у черевик. А потім, як ні в чому не бувало, вийшов з роботи на вулицю. Василина чекала на нього біля хвіртки. Чоловік гроші ж несе. А не принесе, хай нарікає на себе. Гриць підійшов, простягнув їй гроші. Я цей, назад у майстерню, там у мене ще не все закінчено. Та йди вже, толку від тебе вдома і так немає. Говорила Василина голосно, щоб усі чули, як вона виховує чоловіка. Гриць сумно зітхнув і пішов у бік майстерні. Але як тільки завернув за кут, то одразу змінив напрямок і подався поближче до магазину. Село в них було велике, понад триста хат, і якщо хтось новий приїжджав, то й за рік не всі знали. Григорій зайшов у магазин. «Здрастуйте, а Люба де?» – запитав він. Перед ним стояла маленька приваблива жінка. Талія тонка, очі добрі, веселі. А Любов Михайлівна у декретну відпустку пішла. Тепер я за неї буду, сказала лагідно жінка. Гриць посміхнувся. Ох же ця Любов Михайлівна. Жінка чомусь почервоніла. Ви щось хотіли? Запитала вона. Так. Гриць взяв не біленьку, не тільки біленьку, а й продукти і гарну коробку цукерок. А як вас звуть? Запитав він. «Ніна». Жінка знову почервоніла. Гриць застиг. Їй більше тридцяти, а червоніє, як дівчинка, думав він. А це, Ніно, вам, раптом сказав він і простяг їй цукерки. Ніна розгублено взяла коробку. Та що ви, не треба було, сказала вона. Треба, Ніно, треба, сказав Гриць і вийшов на вулицю. Чоловіки зустріли його вигуками подиву. Грицю, ти що це? Та твоя ж тобі влаштує. Гриць чудово зрозумів, що так воно і буде, але йому стало якось все одно. Години через три Гриць добряче веселий попрямував у бік свого дому. Він зробив кілька кроків, сам собі махнув рукою і пішов у інший бік.
На дворі помітно похолодало, Ніна закрила магазин, натягнула нижче шапку і швидким кроком попрямувала додому. Вона купила тут невеличкий будиночок після розлучення із чоловіком. Він залишився у місті з молодою гарною дружиною. Ніна не ображалася на нього. Куди їй до тієї красуні? Ось обживеться трохи, сина привезе, йому тут сподобається. Вона вже підійшла до будинку, як раптом побачила в сутінках, що хтось сидить на лавці. Підійшла. Це ж той чоловік, який купив мені цукерки, подумала вона. Вона ще звернула увагу, які в нього гарні і сумні очі. Гов, що ж ви? Холодно ж, пробурмотіла вона. Гриць промимрив щось нерозбірливе, спробував спокусувати на Ніні погляд, але нічого в нього не вийшло. І чоловік став вкладатися спати на лавці. Ніна озирнулася. Що ж їй робити? Вона ж не може залишити його тут. Вона спробувала підняти чоловіка, і у неї це вийшло. Давайте до мене. Годинку на дивані полежите та й підете. Гриць кивнув головою і міцно обняв Ніну. Через годину розбудити Гриця Ніні не вдалося, а через дві також. Вранці Гриць розплющив очі, бо його хтось будив. Це було так незвичайно, бо якщо Василина його будила, то це було трохи інакше. А якщо він веселий був, то й взагалі міг отримати ще й уві сні. Він розплющив очі і мимоволі посміхнувся. «Ніно, а звідки ви тут?» Вона розгублено дивилася на нього. «Вам додому пора». І тільки тоді Гриць зрозумів, що це він у Ніни, а не Ніна якимось дивним чином до них додому потрапила. Він сів і взявся за голову. Ніна одразу побігла на кухню і принесла йому квас. Потім простягнула пігулку. От, легше стане. Гриць знову здивовано на неї подивився. А він думав, мужики вигадують, що дружини можуть зранку і попити принести чоловікові. Додому Грицько не пішов, снідав у Ніни і подався одразу на роботу. У голові були всілякі думки, і одна з них цілком певна – так жити більше не можна. Через годину після початку робочого дня до майстерень принеслася Василина. «Ах ти ж, де ти ночував? Ну я тобі влаштую!» – кричала вона. Але Гриць і не ворухнувся. Василина розгублено зупинилася перед ним. «От що, Василино, ти йди додому, речі мої збери. Жити з тобою більше не буду. Я подаю на розлучення», – раптом сказав Гриць. Василина ахнула і застигла від здивування. «Грицю, що це ти таке кажеш?» Я все сказав.
Григорій відвернувся і зайнявся розібраним мотором, а Василина, постоявши ще трохи часу, побігла додому. Ніхто з мужиків навіть нічого не спитав, мовчки, але дуже здивовано глянули на Гриця. Чи бачили таке діло, щоб Гриць проти Василини попер? Та й розлучення? У них в селі розлучення і не прийняті були зовсім. Увечері на Гриця вдома чекав шикарний стіл. Василина посміхалася, в очі йому зазирала. Про що вони там говорили вдома, ніхто не знав, от тільки Василина притихла. Більше не кричала, не зустрічала чоловіка із зарплатою біля хвіртки, а через рік все село взагалі ахнуло. Василина народила сина. Гуляли вони разом часто, жінки заздрісно зітхали. Ну, Гриць, ну, мужик, он як сім'ю тримає, не те, що наші.